Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю, хай береже ваших діток і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по всій окрузі, щоб люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали, щоби жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисочці гойдалась доня синьоока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоби тішило серденько, збувалася мрія. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує, щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди, вітри дикі, буйні. Хай куця додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. Хай вода, свята Йорданська, всіх вас умиє, а пречиста Божа мати омофором криє. Від старого до малого всіх віншую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо, хай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос ся рождає.